Вшанування хвилиною мовчання пам'яті всіх, кого забрала підла війна, розв'язана Росією, привітання учасників та суддів одним з легендарних футболістів Дніпра дев'яностих років минулого століття Андрієм Полуніним та виконання державного гімну України з рівнянням на національний прапор і традиційне фотографування на згадку на загальну світлину увібрала в себе стисла церемонія відкриття на стадіоні «Олімпійські резерви» нашого міста першого попереднього одного з чотирьох на теренах держави зонального етапу благодійного чемпіонату України з футболу серед ветеранів сорок п'ять плюс, який нині присвячений пам'яті видатного вітчизняного футболіста Василя Турянчика, всі виручені кошти від якого будуть спрямовані на допомогу Збройним силам України. До цього у дебютному матчі зійшлися команди футбольного клубу «Дніпро» і «Поділ Полтава». Підтримати господарів у синьо-білих кольорах, як у кращі часи завітали їхні фанати. Щоправда, склад дніпровців не був насичений зірками минулого, і на те існує безліч об'єктивних і суб'єктивних причин. Багато з них просто не в змозі грати через травми і болячки, яких зазнали у кращі пікові часи своєї кар'єри, заради якої поклали на плаху власне здоров'я. Багато хто мешкає в інших містах, інші перебували у від'їзді чи були відсутні з інших причин. Серед тих, кого добре знає і пам'ятає, уболівальницький загал того дня на поле виходили Олександр Червоний, Юрій Гривцов, Андрій Полунін, Сергій Соловйов, Євген Дмитрієв, Костянтин Павлюченко, Олександр Поклонський, Олег Шилаєв, до яких долучилися колишні вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл та тодішнього інтернату. Всі вони свого часу з передпрофесійним футболом перевагу віддали іншому роду діяльності, втім гра мільйонів в них продовжує жити, і вже дядьки залюбки відгукуються на запрошення взяти участь у подібних змаганнях. Так було і цього разу, натомість полтавський «Поділ», навпаки, був укомплектований маловідомими, десь одного рівного умовно молодого віку виконавцями, які краще зберегли своє здоров'я, що в підсумку і відобразилося на перебіг подій у поєдинку. Полтавчани більше діяли першим номером, виглядали свіжішими, проте, як часто буває, пропустили у власні ворота єдиний м'яч, автором якого став Скрипка. Гол і вирішив долю зустрічі – мінімальна перемога Дніпра. За чверть години «Поділ» вийшов на матч проти криворізького «Кривбасу», у якого, як і в попередньому випадку з дніпровцями, тих, хто більш-менш засвітилися на професійному рівні, можливо згадати одиниці: Юрій Мукан, Олег Чайка, Євген Арбузов, Олександр Антоненко, Сергій Чудак. Здавалося, втомлені полтавчани були приречені і подібне мало місце на старті поєдинку, коли «Кривбас» і повів у рахунку. Втім, мало-помалу «Поділ» став приходити до тями, вирівняв становище, а згодом і рахунок, коли одинадцятиметровий штрафний удар реалізував Вершинін. До фінального свистка результат зустрічі змін не зазнав, рівновага один один.
Дякуємо, що запросили на цей турнір. Враження найкращі, дуже цікава гра. Цікаво пограти з такими гравцями, які грали і в вищій лізі, і в першій, там, і хто де. Значить, ну, а ми з своєї сторони хотіли показати найкращу гру, викладувались. Ну, як кажете, знаєте, Перемагають сильніші. З Дніпром не сложилось, з Кривбасом, скажімо так, нічейку зіграли. Ну, подивимося, зараз може ще друге місце займемо і ще дивись і вийдемо в фінальні якісь ігри.
Долю путівки до фінального етапу, який відбудеться у другій половині вересня у Києві, куди виходять шість команд, четверо переможців груп та дві найкращі другі команди, мав вирішити заключний матч, у якому у дербі області зійшлися Дніпро і Кривбас. Попри те, що останній не встиг відпочити від попереднього поєдинку з Подолом, на боці криворіжців був значно молодший підбір виконавців, які і контролювали хід зустрічі, втім господарі чудово використовували контратаки. Гості повели у рахунку, проте дніпровці мали декілька гарних, а то і стовідсоткових нагод. Один тільки Шилаєв, як мінімум, міг зрівняти рахунок, але не вийшло. Результат так і залишився один нуль на користь Кривбасу.
Хочу сказати слова вдячності нашим Збройним силам. Благодаря їм ми зараз провели цей матч. Дуже нам було трудно після першої ігри з Полтавою, зіграли нічого, а треба було збиратися і дати боротьбу, таку ігру проти сильнішої команди Дніпропетровського Дніпра.
Враження позитивні від самої гри, а негативні, що не забили голи. Багато моментів було у нашій команді. Ну, я вітаю команду Кривого Рога з перемогою і також дякую Збройним силам України, що ми маємо можливість грати. Команда наша чудово грала. Ну, реалізувати треба свої моменти і буде, і була перемога. Моментів було багато.
Таким чином, Кривбас, як переможець зональних змагань у Дніпрі, зіграє у фіналі благодійного чемпіонату України серед ветеранів сорок п'ять плюс, де ми щиро бажаємо успіху нашим суперникам-друзям з Кривого Рогу.